Привіт усім! Чи доводилося колись дивуватися, чому на одному приладі написано кіловати, а на іншому – кіловольт-ампери? Здається, дрібниця, але насправді це зовсім не так. Давайте розберемося, в чому тут сіль і чому це знання може бути ой яким корисним. Ось воно, те саме питання, яке багатьох ставить у глухий кут. Чому так? Беремо генератор, бачимо ка ве а. Вмикаємо обігрівач, там же ка ве. Це що, просто різні назви для одного й того ж, а от і ні? Це два абсолютно різні погляди на потужність, і зараз ми з'ясуємо, в чому ж різниця.
Отже, дивіться. З одного боку – кіловати. Це, так би мовити, чесна потужність, та, що робить реальну роботу – гріє, світить, крутить. А з іншого – кіловольт-ампери. Це вже повна загальна потужність, яку бачить електромережа. І щоб зрозуміти, звідки береться ця різниця, нам доведеться зазирнути трохи глибше в саму суть електричної енергії.
Гаразд, почнемо з найпростішого. З того, що зрозуміло кожному. Поговоримо про ту потужність, яка, власне, і виконує всю роботу. Це те, що ми бачимо і відчуваємо – світло, тепло, рух.
І називається вона активна потужність. Це є та сама корисна енергія, що перетворюється на щось реальне. Світло від лампи, тепло від батареї, обертання двигуна в міксері. По суті, саме за цю активну потужність ми і платимо, коли отримуємо рахунки за світло.
І знаєте, який найкращий приклад такого чистого споживача? Стара добра лампочка розжарювання. От вона – ідеальний приклад. Майже вся енергія, яку вона бере з розетки, перетворюється на світло і, звичайно ж, тепло. Тобто виконує корисну роботу на всі сто.
З такими приладами все максимально прозоро. Це як вулиця з одностороннім рухом. Енергія прийшла, зробила свою справу і все. Жодних але, жодних прихованих потоків. Скільки взяли з мережі, стільки і перетворили на щось корисне. Нічого не повертається назад. А тепер починається найцікавіше. Ми переходимо до чогось більш складного, до прихованої потужності. Це така енергія, яка начебто і не робить нічого корисного, але без неї, ну, дуже багато сучасних приладів просто не запрацюють. Інтригує, правда ж?
Знайомтеся, реактивна потужність. Уявіть її собі як тренера для спортсмена. Тренер сам не біжить дистанцію, не забиває гол, але без нього спортсмен не зможе виступати. Так само і тут. Ця потужність не гріє і не світить, але вона створює магнітні поля, без яких, наприклад, електродвигун просто не зрушить з місця.
І ось ключовий момент. Ця потужність, вона ніби позичається з мережі. Вона постійно бігає туди-сюди, від електростанції до приладу і назад. Це схоже на гойдалку. Енергія витрачається, щоб її розгойдати, але сама гойдалка, по суті, нікуди не переміщується. А от дроти та трансформатори, вони відчувають це навантаження, ще як відчувають.
Так, добре. У нас є корисна активна потужність і є оця прихована реактивна. То як же вони поєднуються? Як їх скласти разом, щоб зрозуміти, скільки ж енергії насправді потрібно подати з електростанції?
І ось тут на сцену виходить повна потужність. Це, якщо хочете, верхівка айсберга. Це вся-вся потужність, яку мережа має бути готова віддати. Вона включає в себе і ту частину, що піде на корисну роботу, і ту, що буде просто гойдатися туди-сюди.
Гаразд. Як же всі ці три потужності – активна, реактивна і повна – пов'язані між собою? Тут немає якоїсь складної магії, відповідь нам дасть звичайна шкільна геометрія. Серйозно.
Уявімо собі звичайний прямокутний трикутник. Основа трикутника, його горизонтальна частина – це наша корисна активна потужність. Вертикальна частина – висота – це та сама прихована реактивна потужність. А що ж тоді гіпотенуза – найдовша сторона? А це і є повна потужність. Все просто, як теорема Піфагора. Це і є той самий знаменитий трикутник потужностей.
І ось ця формула – це, по суті, ключ до всього. Вона нам каже, слухайте, корисна потужність – це завжди якась частина від повної. А яка саме частина – це визначає спеціальний показник. І він дуже важливий.
Цей показник називається коефіцієнт потужності або косинус фі. Можна вважати його оцінкою ефективності приладу за шкалою від нуля до одиниці. Чим ближче до одиниці, тим краще. Це означає, що майже вся енергія йде на корисну роботу і майже немає прихованої потужності. Ідеал – одиниця. Пам'ятаєте нашу лампочку? От у неї він майже ідеальний.
Ну що ж, тепер, коли ми озброєні всіма цими знаннями, час повернутися до нашого початкового питання. Тепер ми готові розгадати цю загадку. Чому ж на одних приладах кіловат, а на інших – кілован?
Погляньмо на цю таблицю. Тут усе стає на свої місця. З одного боку електродвигун. Його завдання – робити механічну роботу – крутити. З іншого боку – трансформатор. Його робота – просто передавати, перетворювати енергію, не виконуючи механічної роботи. У них абсолютно різні цілі, і в цьому вся суть.
Коли хтось обирає двигун, що його цікавить? Правильно, скільки корисної роботи він зможе виконати, наскільки потужно він буде щось крутити. А корисна робота – це ж активна потужність. Ось тому її і вказують у кіловатах. Все логічно, це показник його реальної продуктивності.
А от виробник трансформатора або генератора, він же не знає, що до нього підключать. Можливо, це буде наш ідеальний обігрівач, а може, величезний двигун з купою реактивної потужності. Тому йому треба вказати максимальне загальне навантаження, яке його пристрій витримає, тобто повну потужність. А повна потужність, як ми пам'ятаємо, вимірюється у кіловольт-амперах. От і вся розгадка.
Тепер, сподіваюся, все стало на свої місця. І наостанок просто задумайтесь на хвилинку. Кожен двигун у холодильнику, кожен кондиціонер, насос – всі вони мають цю реактивну складову. Просто уявіть, яка гігантська кількість цієї прихованої енергії безперервно гуляє по всіх електромережах нашої планети. І це, знаєте, змушує зовсім по-іншому подивитися на таке просте слово, як енергоефективність.